У Радехові відбулася хресна дорога, яку підготували учасники дитячого театру «Дивосвіт» та зразковий вокально-інструментальний ансамбль «Галицька балада». Докладніше про це у сюжеті.
На хрест лягло Господнє тіло, і цвях віп'явся в нього враз. А я ще нарікав, коли мене боліло, коли хворів, зазнав образ, коли просив, не мав одразу того, що прагнув, що хотів. А ти ішов для мене на Голгофу, спасення дар здобуть зумів. Бо покорився ти Отцю, хай буде воля, Отче, лиш твоя. Ісусе, поможи мені змінитись, щоби навчилася покірності душа.
Христос з любови до нас грішних стерпів неровий суд, терпім і ми, щоби Всевишній від смерти спас свій люд. Ісус пішов на муки й на смерть, не зі страху й не з рабської покори, а щирої любові до людей, щоби не знали смерті вже ніколи. Бо після смерті Він для нас воскрес і вернувся на землю людям сповістити, що нам відкрита вже дорога до небес, що можемо ми вічно з Богом жити.
У Радехівській школі мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького пройшла літературно-музична година «Роздум. Чому плаче Ісус?». Діти чуттєво розпочали хресну дорогу.
Яке твоє ім'я величне, Боже, по всій землі вище до небес, хто з іменем твоїм зрівнятись може, великий і премудрий Бог чудес.
Учні спільно виконали величальну пісню про Господа. Організатори, а зокрема Ольга Сухар, Наталія Шмагола, Марія Павко, Євгенія Зробок, доклали багато зусиль, аби по-справжньому донести присутнім важкий тернистий шлях Ісуса на Голгофу. Також до хресної дороги долучилися учасники зразкового інструментального гурту «Галицька балада» та концертмейстер Євгенія Зробок.
Ми також в серці образ Божий маємо, але як часто бруд тяжких гріхів красу душевну нашу прикриває, відмийте, люди, його з душ своїх.
Глядачі мали можливість ще раз задуматися над стражданнями Ісуса Христа. З вуст учасників прозвучали пісні про Господа, про небесну покровительку, молитва батьків за своїх дітей. Господи, збережи усіх захисників, подаруй українцям жаданої перемоги.
На завершення хресної дороги з духовним словом звернувся капелан Радехівської школи мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького Тарас Лепих.
Це ми так сьогодні бачимо, що діти гарно співають. Справді за цим стоїть дуже важка праця. Стоїть десятки репетицій, нервів, проб, вдалих і невдалих. Але сьогодні вчитель пишається плодами своєї праці.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.